Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку розрізняє власні і загальні назви. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будемо жити, творити, просто не можна тебе не любити. Сьогодні на уроці ми будемо знайомитися з іменниками, будемо вчитись розрізняти власні і загальні назви. Будь ласка, запишіть шістнадцяте січня, класна робота. І три слова: Світязь, кома, Карпати, Синевир. Світязь, Карпати. Так, ідемо далі. Перш, сьогодні працюємо зі сторіночкою вісімдесят вісімдесят один. Спишіть речення, вставляючи пропущені слова та підкресліть іменника. Світязь і Синевир – це озера. Україна і Італія – це країни. Леся Українка і Грицько Бойко – це поети. Отже, запишемо вправа один і пишемо Світязь і Синевир. Так, хвилиночку, пишемо Світязь і Синевир тире це озера. Це озера. Далі Україна і Італія – це країни. Україна й Італія тире це країни.
Леся Українка. І Грицько Бойко. Це поети. Так, і підкреслюємо з вами Світязь, Синевир, Озера, Україна, Італія, країни, Леся Українка, Грицько Бойко, поети. Це все ми підкреслили. Так, ідемо з вами далі. Прізвище, імена по батькові людей, клички тварин, назви країн, міст, сіл, вулиць, річок, гір, морів – це власні назви. Їх ми пишемо з великої букви. Загальні назви даються багатьом предметам. Їх пишемо з малої букви. Наприклад, гори Карпати, вулиця Хрещатик, кішка Мурка. Прочитаємо з вами текст, придумаємо йому заголовок. Друзі відвідали парк у місті Коростень на Житомирщині. Там є пам'ятники, які відтворюють історію міста. Друзі дізналися, що Коростень був столицею деревлян, у ньому правив князь на ім'я Мал. Княгиня Ольга помстилася деревлянам за смерть свого чоловіка і спалила Коростень, але потім поставила на тому місці церкву і замолювала свій гріх. В Коростені народився князь Володимир, який хрестив Київську Русь. Отже, ми з вами можемо сказати, що проговориться про Коростень. Так, які ж там були власні назви? Коростень – це в нас місто, Житомирщина, край, Мал – князь, Ольга – княгиня, Володимир – князь, Київська Русь – держава. Отже, наступне, нам потрібно списати сполучення слів, вибрати з дужок потрібну букву, або велику, або маленьку.
І дописати два сполучення власних. Чорне море. Чорне з великою, море з маленькою. Чорне – це назва власна, море загальна. Художниця Катерина Білокур. Художниця з маленькою, Катерина Білокур з великою, тому що ім'я і прізвище. Річка Дніпро. Річка з маленькою, то що загальне, Дніпро з великою. Село Калинівка. Село з маленькою, Калинівка з великою. Отже, запишемо вправа чотири і пишемо Чорне море, кома, художниця Катерина Білокур, кома, річка Дніпро, село Калинівка, місто Київ, письменник Всеволод Нестайко. Всеволод Нестайко.
Так, отже, дайте відповіді на запитання, в якому місті чи селі ви живете, на якій вулиці, чи є в вашій місцевості річки, гори, море, як вони називаються. Наприклад, я живу в місті Люботині, на вулиці якій в нашій місцевості є річка Люботинка. Вона називається Люботинка. Імена. Допоможіть щебетунчику дібрати по три власні назви. Імена, які ми можемо. Ну, наприклад, Катерина, Софія, Андрій. Міста. Київ, Харків, Тернопіль. Села. Калинівка, Малинівка, Миколаївка. Річки. Дністер, Дніпро, Десна. Отже, запишемо вправа шість і пишемо імена. Двокрапка. Катерина, Софія, кома, Андрій. Міста. Київ, кома, Харків, Тернопіль. Села. Калинівка, Малинівка, Миколаївка. Річки. Дністер, Дніпро, Десна.
Так, отже, домашнє завдання, вправа сім. Вам потрібно пригадати імена і прізвищ трьох видатних людей: співака або співачки, спортсмена або спортсменки, письменника або письменниці. Скласти речення та записати. Не забудьте підкреслити власні назви. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!